Вітаю вас, друзі! Тут один російський генерал дав інтерв'ю і сказав, що, виявляється, російська війна проти України йде не дуже то й за планом.
Да, определенные сложности мы э, испытали, особенно в первые пять суток.
І він іще ставить собі питання: а чи потрібна взагалі Україна для Росії?
Если сказать честно, а нужна ли нам она?
Да.
При цьому самого себе він вважає нормальною цілком людиною і закликає інші держави в жодному випадку не починати ядерну війну, забуваючи, що саме Російська Федерація нею постійно усім погрожує.
Я э, нормальный, как и все, человек.
Человек, да.
Пять э, раз можно уничтожить атомным оружием, э, если одновременно нашу землю.
Это всего лишь один пуск, Борис. А Англии нет. Раз и навсегда.
Но остановитесь же вы, негодяи.
Тільки кожен третій, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це, друзі, неправильно, і це треба виправити. Тому просто зараз візьміть та підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні про цього генерала. Він є генералом у відставці, прізвище його Шаманов. Зараз він також є депутатом Госдуми Р Ф. І свого часу він вчиняв воєнні злочини. Солдати під його керівництвом вбивали цивільних у Чечні.
Я никогда не воевал с собственным народом, какой бы национальности он ни был, в том числе и с чеченцами.
До кінця дві тисячі шістнадцятого року генерал Шаманов командував на Росії десантними військами, якраз тоді, коли вони також брали участь у війні проти України. А ще він дуже любить, обожнює Суворова.
Кто из э, русских полководцев вам ближе по душе?
Суворов Александр Васильевич, великий человек, патриот.
Всё. Великий.
До слова, в Україні досі є також чимало прихильників Суворова. В Одесі навіть стоїть цілий пам'ятник Суворову, який поставив громадянин Російської Федерації і зараз мер Одеси Геннадій Труханов.
Александр Васильевич Суворов и одноименный район, Суворовский район, названный в честь его имени, я думаю, что должен сегодня вдохнуть новый глоток духовности.
Та повернімося до генерала Шаманова. Він, звісно ж, у своєму інтерв'ю багато говорив про Україну. І він підтримує війну проти України навіть попри те, що в Україні жили його батьки.
До этого конфликта был твердо убежден, у меня родители жили под, под Харьковом.
У меня тоже родственники там.
Генерал Шаманов, говорячи про Україну, звісно ж, не зміг обійтись без розповідей про страшних нацистів та фашистів.
Вот этот э, национализм,
Самый большой националист в России – это я.
Неофашизм, он просто э, ошарашивает сейчас.
Цікаво, кого він має на увазі, розповідаючи про нацистів та фашистів. Можливо, він має на увазі російських солдатів, які прийшли воювати проти України. Або, можливо, він каже про самого себе, тому що там далі те, що він несе, це і є насправді нацизмом.
Мы стоим на значительном удалении от э, других наций, превосходя всех. Неофашизм.
І усі ці слова він поєднав протягом декількох хвилин у одному інтерв'ю. Спочатку скаржився на нацистів та фашистів в Україні, а потім почав казати, що російська нація краща за будь-яку іншу націю. Вона вище за всі інші нації стоїть. Типовий денацифікатор. А ще генерал Шаманов скаржився, що, виявляється, бачте, українці не зустрічали із квітами російських загарбників.
И поэтому те, кто рассчитывали, что нас будут встречать цветами, но это одна из главных ошибок, которую мы очень остро почувствовали в первые пять суток.
Первый.
Хоча це не зовсім так, російських солдатів насправді зустрічали якраз таки із квітами. Правда, не в Україні, а на Росії, коли вони туди повертались назад, не дуже вже й живими. Серед них було також і багато строковиків.
Почему, как оказались срочники на Украине? Сейчас это муссируется тема, как они там вообще оказались?
Гарне запитання. Російські строковики постійно гинуть в Україні, навіть сьогодні. І це при тому, що Владімір Путін іще на самому початку вторгнення неодноразово казав, що строковики не беруть участі у бойових діях.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. Надули. Просто нагло обманули.
У генерала Шаманова є пояснення, чому так виходить, що Путін бреше. Він каже, що насправді усе не так однозначно.
Там ведь э, не все так однозначно. Там оказались срочники, которым оста- осталось дослужить до мая месяца, там, два-три месяца.
А, то якщо їм лишилося служити небагато, то вони вже і не вважаються строковиками. І взагалі, можливо, їх ніколи і не існувало. Сподіваюся, генерал Шаманов зможе це пояснити матерям російських строковиків, які загинули в Україні.
Ужасе, все в ужасе, в шоке. Все друзья приходят, не верят, что он погиб.
Російській владі плювати, чи ти строковик, чи ти контрактник, усе одно однаково подохнеш в Україні.
На словах говоря, что для нас главная ценность человек, Мы всегда к человеку относились наплевательски.
Далі оцей генерал-депутат став пояснювати, чому російська армія так і не змогла захопити Київ за два-три дні і не змогла окупувати усю Україну. Він каже, що справа у тому, що російська армія була недостатньо готова, а от українська армія добре підготовлена.
Здесь надо учитывать, что э, те конфликты, в которых принимала или принимает в Сирии российская армия, они по своим размахам значительно меньше, чем в Украине. И подготовленность украинской армии, я уже сказал, что она э, приличная.
І є іще одна дуже важлива причина, чому російська армія – це збіговисько нікчем. Вона полягає у тому, що погані українці, бачите, мають таку нахабність і чинять супротив агресії.
Да.
И не надо этого. Но третий фактор. Эти подонки создают нам искусственные э, препятствия.
Надзвичайно погані українці, просто таки найгірші люди у світі, не дають агресору захопити їхню країну. Як так можна робити? Це ж точно стовідсотково якийсь фашизм. І ось далі генерал Шаманов вже починає казати, що, мабуть, уся Україна Росії то і не потрібна. Можливо, їй буде достатньо Донбасу та Криму.
Если сказать честно, а нужна ли нам она?
Да.
Потому что у нас э, Донецкая и Луганская республики и Крым.
Подібна риторика зараз з'явилась не тільки у Шаманова, це також каже і Лавров. Він говорить, забуваючи вже про денацифікацію, демілітаризацію, що задача основна у Російської Федерації – це окупувати Луганську та Донецьку області. Вдавляться.
Освобождение Донецкой и Луганской областей, которые сейчас признаны Российской Федерацией в качестве независимых государств, является безусловным приоритетом.
Генерал-депутат Шаманов намагається пояснити свої слова, що нібито уся Україна Росії не потрібна, тим, що доведеться дуже багато грошей вкладати у відновлення того, що сама Росія і зруйнувала. Хоча насправді ніхто нічого відновлювати на окупованих територіях не збирається. Російські загарбники прийшли в Україну просто, щоби нас із вами та наші міста знищити.
Туда столько надо будет денег вваливать.
Но информационно они все это подают, что это мы <laughs> разваливаем. Информационно мы проиграли войну в плане информационно.
Да, они...
А кто это? Вот мы, да, мы видим города, тот же Мариуполь, он уже просто скошен.
Та ви, друзі, не ведіться на слова оцих от паскуд і не намагайтеся себе втішати тим, що Ну, Росія захопить частину території України, а потім зупиниться. Ні, не зупиниться. У Росії стратегічна мета – це знищити, захопити усю Україну і знищити нас із вами взагалі, як українську націю, стерти нас із вами з лиця землі. Власне, підтвердження тому є слова самого ж Шаманова, який казав спочатку, що може й не потрібна уся Україна, а потім почав казати, що ну треба буде п'ять-десять років проводити демілітаризацію України. Тобто у них і далі є плани вести війну проти усієї нашої країни.
Надо до конца будет демилитаризовать Украину, а это непростой вопрос, который займет от пяти до десяти лет.
А вже потім, за словами Шаманова, коли у його мріях, у його хворих фантазіях Росія нібито захопить Україну, їм треба буде двадцять-сорок років на те, щоби знищити повністю усю українську націю.
Нам двадцать-сорок лет, меняя или одно, или два поколения, с корнем надо выкорчевывать будет эту заразу.
Для втілення своїх нацистських планів окупанти планують також поставити в Україні свого очільника окупаційної адміністрації.
И формирование власти, которая не запачкала себя с этими неонацистами. А это очень сложно будет сделать. Поэтому поживем, увидим.
І тут мені пригадалися слова британської розвідки напередодні ще вторгнення про те, що в Україні російські окупанти планують призначити очільником окупаційної адміністрації проросійського колаборанта Євгенія Мураєва, того самого.
Евгений Владимирович Мураев на прямой связи.
Евгений Владимирович, да.
Евгений Владимирович Мураев.
Спасибо огромное, Евгений Владимирович.
На прямой связи Евгений Владимирович Мураев. Евгений Владимирович, спасибо вам огромное. Евгений Мураев на прямой связи из Киева.
Я просто хочу нагадати, що Мураєв досі на волі. Мураєва досі ніхто не заарештував. Ну а Шаманов наприкінці розповів про справжню мету Росії у війні проти України. Окрім захоплення, знищення української нації, у російських загарбників є іще одна мета – це зробити так, щоби Україна була максимально зруйнована, принести нам якомога більше горя.
Украина по завершении э, войны окажется в положении Федорина горе. Вот они будут той Федорой, да, которая останется у разбитого корыта. Поэтому э, мы делаем все правильно.
Сам же воєнний злочинець Шаманов сподівається, що у нього усе буде добре і він буде нянчити онуків.
А?
Как вы видите свою старость?
Буду заниматься воспитанием внуков, а они растут.
Я от тільки не розумію, він що, сподівається, що до його камери до нього заселять іще й його онуків? Тому що саме тюрма чекає на Шаманова та на кожну паскуду, яка пішла війною проти України. Ми про кожного з них пам'ятаємо, і кожен з них буде відповідати за те зло, яке вони принесли Україні та усьому цивілізованому світові. Допомагайте українській армії, підтримуйте українські збройні сили, тому що саме вони є гарантом нашої свободи, територіальної цілісності та покарання для кожного воєнного російського злочинця.